Брати і сестри, впродовж нашого зібрання я пропоную поміркувати над Словом Божим і зачитаю спочатку уривок зі Старого Завіту, з книги пророка Єзекіїля, тридцять сьомий розділ з першого по чотирнадцятий вірші, а потім ще дещо з Нового Завіту також будемо читати. Книга пророка Єзекіїля, тридцять сьомий розділ з першого по чотирнадцятий вірші. Була наді мною Господня рука, і Дух Господній випроводив мене і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. І він обвів мене біля них навколо, аж ось їх дуже багато на поверхні долини. І ось вони стали дуже сухі. І сказав він мені: сину людський, чи оживуть оці кості? А я відказав: Господи Боже, Ти знаєш. І сказав він мені: пророкуй про ці кості, та й скажеш до них: сухі кості, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог до цих кісток. Ось я введу у вас духа, і ви оживете. І дам на вас жили, і виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру, і дам у вас духа, і ви оживете, і пізнаєте ви, що я Господь. І пророкував я, як наказано. І знявся шум, коли я пророкував, і ось гуркіт, а кості зближалися, кістка до кістки своєї. І побачив я, аж ось на них жили, і виросло тіло, і була натягнена на них шкіра зверху, та духа не було в них. І сказав він мені: пророкуй до духа, пророкуй, сину людський, та й скажеш до духа, так говорить Господь Бог, прилинь духу з чотирьох вітрів і дихни на цих забитих, і нехай оживуть. І я пророкував, як він наказав був мені. І увійшов у них дух, і вони ожили, і поставали на ноги свої, військо дуже-дуже велике. І сказав він мені: сину людський, ці кості, вони весь Ізраїлів дім. Ось вони кажуть, повисихали наші кості, і загинула наша надія, нам кінець. Тому пророкуй та й скажеш до них, так говорить Господь Бог, ось я повідчиняю ваші гроби і позводжу вас із ваших гробів, мій народе, і веду вас до Ізраїлевої землі. І пізнаєте ви, що я Господь, коли я повідчиняю ваші гроби, і коли позводжу вас із ваших гробів, мій народе, і дам я в вас свого духа, і ви оживете, і вміщу вас на вашій землі, і пізнаєте ви, що я Господь, сказав це і зробив, говорить Господь. Друзі, такий досить об'ємний уривок. Пророк Єзекіїль вважається одним із трьох великих пророків Старого Завіту, який пророкував за часів ізраїльського полону у е, Халдеї, у Вавилоні.
Його книга вирізняється тим, що з-поміж інших пророків йому, мабуть, найчастіше були видіння. Він бачив різні видіння, він в цих видіннях мандрував в той чи інший куточок, багато чого бачив цікавого. Йому були показані таємниці храму, йому був показаний майбутній храм, йому було показано багато чого іншого, і серед цього розмаїття різних картин, різних откровень, ось одного разу він опиняється на долині повній сухих кісток. Друзі, в мене складається враження, що це була долина, на якій свого часу відбулася серйозна битва, серйозна війна. І ці всі люди полягли на цій війні. Всі були знищені, розбиті. Е, польові звірі з'їли їхню плоть, вітер висушив їхні кістки, але кісток було дуже-дуже багато. І я уявляю, як цей пророк Єзекіїль обходить цю долину, споглядає те, що, ну, цю всю картину, і як його серце стискається. Ну, друзі, навіть не секрет, що коли ми бачимо кістки, ну, якихось тварин там, чи ще птахів, і то нам якось стає не по собі. Ми розуміємо, що тут чиєсь життя закінчилося. Одна справа з живими мати діло, інша справа з мертвими. Єзекіїль же побачив поле повне людських кісток, висушених вітром. Бог ставить перед ним або ставить йому запитання: сину людський, чи оживуть оці кості? Друзі, якби е, ну, нас запитали, чи оживуть оці кості, що б ми сказали? Ну, хтось уже навіть пальцем крутить е, десь. Е, розумієте, ну, запитання, здається, логічне. Ну, як вони можуть ожити? Але я думаю, що пророк Єзекіїль вже був досить досвідченою людиною, і він розумів, що він справу має з ким? З Богом. Питання, які ставить Бог, на них не можна відповідати формально, не можна відповідати поверхнево або, ну, шаблонно. Єзекіїль, розуміючи, що він має справу з Богом, він відповідає по-єврейському. Тобто як? Він каже, ти знаєш.
Друзі, правильна відповідь чи ні? Звісно, правильно. Звісно, правильно. Ти знаєш. І тепер Бог каже, а тепер пророкуй про ці кості. Вони обростуть жилами і м'ясом, вкриються тілом, і в них увійде дух, і вони оживуть. Єзекіїль пророкує і спостерігає таку картину. Зчиняється шум, торохтять кості. Вони починають зближатися одна з одною. Цей шум наростає, наростає, потім ці кістки обростають тілом, все, ось уже лежать тіла. Але одне але, яке? Це мертві тіла. Ну, друзі, я перепрошую, можливо, комусь неприємно уявляти ці всі картини, але разом з тим, так говорить Біблія про це. Одна проблема – немає духа, немає життя. І Господь говорить, пророкуй до духа, закликай. І коли Єзекіїль починає пророкувати про духа і каже, що нехай оживуть, і як я пророкував, як він наказав був мені, увійшов у них дух, і вони ожили й повставали на ноги, і було військо дуже-дуже велике. Тобто ожили кості. Ще незадовго до цього, здавалося, це були просто рештки, залишки, які стліють, струхлявіють, і все на цьому. Але Бог здійснив неймовірне чудо. Друзі, а взагалі про що це пророцтво? Що воно нам, ну, про що воно говорить? Ну, зрозуміло, далі він пояснює, що Бог говорить про те, що ізраїльський народ відновиться після Вавилонського полону, що він повернеться в свою землю, ще буде жити. Але в цілому, коли ми читаємо, вже гортаємо сторінки Нового Завіту, то ми знаходимо цікаві слова Ісуса Христа, про Ісуса Христа. І сказано, прийде час, коли всі, хто знаходяться в гробах, почують голос чий? Сина Божого, і почувши, оживуть. І багаторазово Новий Завіт говорить про воскресіння мертвих, які воскреснуть завдяки голосу Сина Божого, почувши Його голос. Ісус Христос говорить до Марфи і до Марії, коли прийшов у їхній дім, і Він каже: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, буде жити. І кожен, хто вірує в мене, не помре повік».
Друзі, <clears throat> це видіння наштовхує мене на інші роздуми ще. Далі. Ви знаєте, чомусь кожного разу, читаючи цю історію про ці кістки, мені уявляються інші мерці. Не тільки ті ізраїльтяни, які жили в часи Єзекіїля, які втратили свою землю, втратили свою державу, втратили свою свободу за свої гріхи і пішли в полон. Чомусь мені уявляюсь я сам і всі ми з вами разом взяті. Наше життя без Бога – це не що інше, як оці мертві, трухлі кістки. Тобто, насправді, кожна людина, яка приходить у цей світ, потенційний грішник, приречена на погибель і мертва для Бога. Ми не спроможні ні до чого доброго. В принципі, ми нічим не відрізняємося від оцих решток залишків трупів. Але для всіх людей сьогодні є надія для спасіння, для воскресіння. І ця надія де? Ця надія в імені Ісуса Христа. Кожен, хто почує голос Сина Божого, почувши, оживе. Бог сьогодні через Ісуса Христа має владу і має силу воскрешати, оживляти, піднімати з мертвих, давати життя. В притчі про блудного сина, пам'ятаєте, така, ну, мабуть, головна фраза, коли син повертається, батько влаштовує бенкет, всі радіють, всі тішаться, і батько говорить: цей мій син був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Іншими словами, були сухі кістки, які потрібно було тільки залишилося загорнути землею і все. Але що сталося? Ожив. Ожив, воскрес, знайшовся. Ці слова вселяють надію. В цьому світі, як і в нашому зібранні, так і взагалі серед людей, немає жодної людини, яку Господь не мав би силу воскресити для життя, яку Господь не мав би силу оживити і наповнити змістом, наповнити Духом Своїм. Ну, е, якби попутно скажу ще одну думку. Друзі, хто оживив ці кості? Бог. Оживив Бог Духом Своїм. Але для того, щоб вони ожили, потрібно була ще що? Потрібен був пророк, який би говорив про це.
Сьогодні ми з вами, які вже ожили із мертвих, я сподіваюся, маємо говорити про це. Ми сьогодні маємо звіщати мертвим кісткам. Здавалось би, Єзекіїль міг сказати: Господи, ну хіба кістки почують? А Господь каже, ти говори. І Єзекіїль спостерігає певний час, ну начебто вже й плоттю обросли, а духа немає, а толку з того. Але він продовжував говорити і передавати те, що наказав йому Бог. Так само і ми з вами маємо говорити про Христа, нагадувати про Нього, навіть якщо ми не бачимо ефекту, не бачимо видимого результату. Ми маємо нагадувати, і як Біблія каже, о ви, хто нагадує про Господа, не замовкайте. Не замовкайте. Чому? Настане час, Бог Духом Своїм оживить, воскресить, підніме, дасть життя тим, до кого лунає Слово Його. І паралельно хотілося б, ну, якби в закінчення, <clears throat> е, згадати теж цю подію, яка пов'язана безпосередньо із Хомою, і, думаю, не тільки з Хомою, а взагалі із апостолами. Друзі, а хіба в їхньому житті не було так? Після смерті Ісуса Христа, мені здається, що і самі апостоли були схожі на купу сухих кісток. Чи не так? Все, все втрачено, все зруйновано. Немає сенсу далі жити. Марія безутішно ридає над гробом порожнім. Вона втратила зміст життя. Навіть мертвого й того забрали у неї. Тепер вона взагалі не бачить, для чого жити. Але воскрес Христос. Ми чули пісню. Воскресіння Христа життя, Воскресіння Христа надія, Воскресіння Христа і я. Друзі, в Воскресінні Христа і я отримав життя. Тобто, Марія ожила після зустрічі чи під час зустрічі з Ісусом Христом. Петро, пам'ятаєте, я вже неодноразово звертав на це увагу. Ось він голодний, виходить в ніч на рибалку, їсти нічого. Вони ніч протягали невода в морі, абсолютно нічого не впіймали, тепер вони ще потомлені і невиспані. І над ранок з берега до них звертається Ісус Христос, і хтось шепнув Петру на вухо, що це учитель. Де та сила взялася? Ви пам'ятаєте, що він почав витворяти? Він вдягається і в одязі кидається в воду і пропливає певну відстань. Там не маленька відстань, бо не десять метрів. Далі.
Він кидається і сам витягує невода на берег, повного риби, риби великої, сто п'ятдесят три риби великих було. Де взялася ця сила? Друзі, це якраз ота зустріч з Христом, яка оживляє. Тепер візьмемо Хому. Всі радіють, тішаться, співають. Хома в сумнівах, Хома в зневірі, Хома мучається тиждень. Але тільки на горизонті його життя, а точніше в кімнаті, де вони зібралися, з'являється Христос, Хома оживає. Якщо до цього Хома казав, поки не побачу, не повірю, поки не вкладу пальці свої в ребра його, поки в рани його не вкладу рук своїх, не повірю, то тільки Христос з'являється перед його очима, всі сумніви зникають. І Хома каже, Господь мій і Бог мій. Тобто змінюється його настрій, змінюється його бачення. Він надихається жити. І тому мені хотілося б, друзі, щоб ми з вами оживали і жили. Цікавий момент теж я вже раніше говорив. Ісус Христос каже до Ма-, до Марії, «Я є воскресіння і життя. Кожен, хто вірує в мене, якщо й помре, оживе. Я є воскресіння і життя». Друзі, в розумінні людей зазвичай йде життя, потім смерть. В розумінні Бога справжнє життя, воно починається тільки після Воскресіння. Воскресіння і життя, а не життя і Воскресіння. Воскресіння і життя. Якщо хтось не пережив цього Воскресіння духовного, така людина ще знаходиться в смерті. Вона не живе, вона не знає, що таке життя. Якщо хтось пережив це Воскресіння, то над такими смерть друга не має влади. Такі люди належать Христу і з Ним вічно будуть царювати і жити в Його царстві. Тому мені хотілося би побажати кожному, хто сьогодні, можливо, ще подібний до тих сухих кісток. Для вас сьогодні лунає слово Господнє. Христос воскрешає мертвих. Можливо, ці кістки вже обросли тілом, жилами і так далі, але немає життя. Для таких людей також лунає слово Господнє. Христос оживляє, кого хоче. Хай Бог допоможе нам тішитися цим словом, радіти і величати нашого Господа, і з іншого боку, звіщати і проповідувати іншим людям, щоби ті, хто почують голос Сина Божого, також ожили. Амінь.
Давайте відкриємо.